Давай я про F-16 в Україні ми чекає найнебезпечніше поле бою.
Давай.
Про це пише видання Business Insider. Зазначається, що власне серед загроз, з якими зіткнуться українські вже власне F-16, великий парк російських Су і Мігів і новітні системи ППО. В статті зазначають, що російський арсенал систем земля-повітря значно досконаліший за той, з якими F-16 мав справу у минулих конфліктах. Про це каже і колишній льотчик військово-морських сил США Брін Танхіл. За його словами, наприклад, Ірак і Сирія використовували застаріле радянське обладнання, але, ймовірно, не були так добре навчені і озброєні.
Зараз з нами Костянтин Криволап на прямому зв'язку. Це авіаційний експерт і аналітик. Наші вітання вам, пане Костянтине.
Вітаю вас.
А можете роз'яснити, який спектр озброєння, так, який нам піде в комплекті або ж до комплекту, і до наших літаків, які ми використовуємо, і до нових літаків для наших льотчиків? От який спектр озброєння найбільш ефективно протистоятиме ворожим Су і Мігам?
Дуже таке цікаве, широке питання. Тут загрібати можна дуже широко.
Ну,
Ну, взагалі, у F-16 у нього в його асортимент, в його меню більше 100 входить блюд, скажімо так, бомби, ракети, різне обладнання для різних задач. Але що ми хочемо в першу чергу, це те, щоб в нього був потужний радар, щоб він міг керувати ракетою АІМ-120 там останніх модифікацій, і щоб він був, і щоб в комплекті до нього йшли ракети Джесо, якими можна бити від 300 кілометрів повітря поверхня і до 900. Ну, 900, може, нам зараз поки що не потрібно, будемо розминатися там більш ракетами на меншу дальність. Але це ми б дуже хотіли. Ну і крім того, керовані бомби, високоточні бомби, які треба нам для того, щоб уражати цілі на території противника. Зараз наша авіація використовує Storm Shadow Scalp, і це їх переносять Су-24. Міг-29 орієнтовані на удари по засобам ППО за допомогою протирадіолокаційної ракети «Харм». «Харм» може нести і F-16, а от Storm Shadow і Scalp вони нести не можуть. І це таке, ну, це одна з проблем, яка є в НАТО.
Поговоримо про аеродром, той, який на Білгородщині будують. Так, нібито він будується для джетів приватних, але довжина злітної смуги 180 метрів. Про що це й говорить? І чи буде, чи може, і чи може і буде використана оця злітна смуга для військових цілей? Як вам виглядає, пане Костянтине?
1800, уточнюю
1800.
1800. А я що сказала?
просто, так. Ну, 180. Нічого, додали нулик.
1800.
Це для підів там розігнатися і підскакнути кудись.
З'їла нулик, так. Да, 1800. А я...
1800, правильно.
Немає причини, чому я сказала 170. Так.
Це, ну, звичайна смуга, вона, якщо вони там для бізнес-джетів. Але, знаєте, я от дивився на ці зйомки з космосу, мені не зрозуміло. Там нема рульожних полос, там нема ніякої інфраструктури, яка забезпечує функціонування аеродромів, навіть там для приватної бізнесової авіації. І в мене виникла така думка, що, може, вони хочуть використовувати цей аеродром як аеродром підльоту, підскоку так званого. Тобто на нього залітають, сідають, заправляються, ті ж самі гвинтокрили, підіймаються, летять далі. Ну тоді не треба така зльотна, така длина, така довжина зльотної смуги, розумієте? Тобто щось тут буде ще проявлятися, буде виявлятися. Зараз поки що не все зрозуміло. Звісно, вони не будуть розташовувати свою авіаційні якісь ескадрильї, просто одиниці бойові на такій відстані від нашого кордону. Це просто, знаєте, це провокація. <laughs> Сказано, треба в ООН подавати, тому що це провокація. Дуже, дуже солодка ціль для того, щоб по ній не вдарити.
Стосовно провокацій, у тебе ще є, так? Бо у мене теж є.
Ну, власне, і про провокацію, зокрема, про ті літаки, які ми нібито знищуємо, а потім виявляється на супутникових знімках, що в момент удару ракет їх не було. Це теж важливе питання, наскільки ми можемо прогнозувати свою частину оцих от операцій зі знищення їхнього авіапарку.
Я, вибачте, я не зовсім зрозумів питання.
Та, маємо інформацію, там, пам'ятаєте, була історія про те, що звітували, що нібито ми знищили літаки, які стояли на тому чи іншому аеродромі, а потім за супутниковими знімками виявлялося, що їх насправді на той момент не було там.
Так.
То що тут зазбоїло? Супутникові знімки, розвідка, що саме?
Ну, вся процедура цілевказання, мабуть, вона не спрацювала. Може, вони злетіли тоді, коли наші безпілотники злетіли і вже пішли. І про це стало відомо, і літаки покинули. А безпілотникам вони вже не керовані, у них вже є програма, в них є вже закладені координати, вони по цим координатам пішли. І ми пам'ятаємо, що після цієї атаки Морозовськ всі сказали, давайте почекаємо офіційних повідомлень. І це правильна позиція, тому що ну, є якісь сподівання, потім розочарування, навіщо нам такі психологічні качелі.
Буває так, що злітаєш, прилітаєш, а там вже нічого нема, ти вже вдіяти нічого не можеш, тому що твій безпілотник, він вже в цей момент тобою не керований.
Пане Костянтине, і про ще одну провокацію, поки що провокацію ротом, так би мовити, від їхнього мінвбивства Шойгу. Я стосовно ворожих систем протиповітряної оборони. Він каже, що цього року отримує оця загарбницька армія РФ С-500, Прометей, як він там, Прометей же ж, та, називається, де перші зразки надійдуть.
От, або ще Тріумфатор.
І тут хочеться зрозуміти, оце перші зразки – це одна штука, яка буде недопилена, як їх армата, якою вони теж дуже сильно пишались, чи непобідімий прорив, який, ну, не один десяток раз уже побіділи наші Збройні сили. Чи що це?
У нього ще одна назва – Тріумфатор, Тріумфатор М. Оце С-400 це був Тріумф, а це Тріумфатор взагалі такий. Ну. <laughs> На що це за система? Це вперше Росія почала робити, ну, поставила перед собою мету розділити окремо збивання, задача збивання аеродинамічних цілей, а окремо збивання балістичних цілей. І вони ж хизуються тим, що кожна з їх систем, оці дві цифри після букви С, це дальність виявлення цілей. Так от, якщо С-300 ще так більш-менш можна зрозуміти, що ну якось вона там десь колись на великій висоті може щось побачити, то С-400 може бачити цілі тільки на такій дальності, то тільки на великій висоті. І відповідно С-500, вона може, ну радіогоризонт же ніхто не відміняв, і вона може, якщо і може вона щось бачити, то на такій відстані, ну, коротше, експерти там кажуть, що такого не може бути. Що стосується застосування цього комплексу проти підтвердження, що він може працювати проти балістичних ракет, таких підтверджень нема. Результатів якихось випробувань нема. Може, вони є, але вони засекречені там з боку росіян. С-400 впевнено пропускають атакамси, це вже виявили під час останніх атак по Джанкою і по Тарханкуту, якщо там підтвердиться збиття С-400 локатора. Тобто, ну, це черговий аналогів НЕТ, його кількість там може одна, може дві машини, може три. Ну, все, що стосується виготовлення зараз радіотехнічного такого серйозного обладнання, у росіян великі проблеми.
Дякуємо вам, пане Костянтине. Костянтин Криволап був із нами, авіаційний експерт і аналітик.
Спасибі.
І наступного разу неодмінно поговоримо, скільки ж там у росіян літаків залишилося, що там історія з кресленнями. Чув, да, що загубили креслення і тепер не можуть <laughs> окремі літаки виготовляти. Дякуємо, пане Костянтине.